Лінійка амортизаторів підвіски передньої від КАМКОМ до автомобілів КАМАЗ, МАЗ, ЗІЛ, ГАЗ та ПАЗ мають підвищений ресурс завдяки застосуванню конструкції КАМКОМ System. Вона заснована на використанні комбінації дискових пружин, що дозволяють змінювати зусилля амортизатора в залежності від навантаження та швидкості. Надійне поглинання вібрацій навіть при невеликих коливаннях забезпечує не тільки чіткість управління, але й скорочення гальмівного шляху. Зносостійкий самоочисний сальник амортизатора виготовляється з гуми стандарту Е П Д М, яка характеризується підвищеною еластичністю і стійкістю до забруднення. Шток має ідеальну гладку поверхню, а завдяки процесу цементації здатний витримувати найвищі навантаження. Сумісність з моделями авто та вартість амортизаторів дивіться в описі під відео. Замовляйте у КамТех запчастини фірми КАМКОМ, європейська якість по доступній ціні.